А ну стій. Все вже. На руки візьми.
Ми вже прийшли. Добрий день всім!
Доброго дня!
Побігла, побігла, Даринка! Побігла!
Євгенівна, ідіть сідайте за
Сідай, Юра, до мене. Сідай. Сіли, сіли.
Вони ведуть себе як дорослі діти, вони їх не поймуть.
Показали метелика, показали всі.
Молодці.
Розгубився джмелик джміль. Де весна, але ж звідки? Чи з-за моря, чи з-за гір, чи звідтіль, де поле й бір. Йде весна, сміються дітки, тільки ж звідки йде? Ну звідки? Гріє землю сонечко і тихо промовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Просинайся, річечко, посміхнись, струмочку, заспівай нам пісеньку, дощику дзвіночку, разом з нашою веснонькою. А ну, весну. Хто це до нас іде?
Доброго дня.
Хто до нас прийшов? Хто це такий прийшов? Весна!
Доброго дня.
Хто це? Весна! Ми її скрізь шукали, а ось вона прийшла.
Так, дітки, я весна. Весна царівна. Куди ступаю, сонце сяє, міста і села оживають, і наша земля вся прокидається, дітки. Ви раді мене бачити?
Раді весні. А давайте ми разом з весною поспіваємо і потанцюємо.
Весняночку.
Весняночку,
Весняночку давайте за ручку.
за ручку.
Давайте навколо мене, давайте коло зробимо.
За ручку, за ручку.
Плескайте, плескайте, плескайте.
Ой, на горі хаточка, там ходила бабочка, розсипала пір'ячко на зелене зіллячко. Пір'ячко, пір'ячко, на зелене зіллячко. Ой, на горі пісенька, там ходила дівонька, розстеляла віченьки у кожної квітоньки. Віченьки, віченьки, у кожної квітоньки.
За ручки.
Ой, на горі галечка, мала подоляночка, засвітила
Засіяла полечко, сонечко, сонечко, засіяла полечко, ходім, ходім, дітоньки, на поле поляночку, водимо галівоньки, співаймо весняночку, дітоньки, дітоньки, співаймо весняночку.
Давайте до побачення, скажемо. А в нашої весни ще дуже багато роботи. Тому вона повертається до своїх справ. А наше свято буде продовжуватися.
Ось і настала весна. І з її чарівними, теплими, ніжними промінцями прийшло свято восьмого березня. Це свято всіх мам, бабусь, всіх сестричок і дівчаток.
А, а як ми будемо вітати, розкаже нам Данечка. Голосно.
Мами, сестри і бабусі з восьмим березням вітаю. І для вас сьогодні пісню наші діти заспівають.
Так, а ще сьогодні у нашого Вовичка дебют. Він ніколи віршики не розповідав і дуже хвилюється. Давайте ми йому допоможемо. Слухайте тихенько, а він буде дуже-дуже старатися. Всім, всім бабусям, наші шанування. Хай збудуться всі ваші мрії й сподівання. Хай дзвенить повсюду пісня. Хай дзвенить повсюду пісня. Про найкращих наших ми за все, за все на світі дуже дякуємо вам. Ей, поклонись, поклонись так, і для всіх заспівай, всіх, хто тут є в залі, кого немає, ми заспіваємо пісеньку про свято. Всі танцюємо, танцюємо. Хай танцюють, танцюйте, танцюйте, разом з нами. Ручки на поясі.
Ось прийшло чудове свято. Співаємо. Нині Радості багато. Ми вітаємо усіх, і дорослих, і малих. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа, хай доля зорить і пісня звучить, хай радість несе весна. І бабусі дорогенькі, і матусеньки рідненькі, і найкращі на землі, наші вихователі. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа, хай доля зорить і пісня звучить, хай радість несе весна. Миру й тепла, щастя й добра, бажаємо вам на довгі літа, хай доля зорить і пісня звучить, хай радість несе весна.
Молодець, молодець. Мамі ручки хороший хлопчик.
Всі поспішали, старались, вірші і пісеньки вивчали, щоб привітати найкращу, найріднішу, найчарівнішу, наймилішу. Кого? Хто це в нас такий? Найчарівніший, най... саме найкращий. Кого дітки найбільше люблять? Сонечко люблять? А з ким ти, Дариночка, сьогодні прийшла в садок?
Сонечко, мама.
З мамою. До кого? Хто в нас найкращий, найрідніший? Мама. А як ще можна сказати? Мамуся.
Мамуся.
Мамуля. Можна так сказати? Мамочко, матінка, матуся, матусенька, неня, ненечка. Ось скільки багато гарних слів можна сказати. І для мами. А ще є така пісенька, яка порівнює нашу маму не просто з сонечком, а з пташечкою, яка приносить весну, з ластівочкою. Давайте ми для наших мам заспіваємо пісню «Мама ластівка».
Треба нам там просто треба додати, бо там будуть діти всі.
Грієш ти мене, кожен день сильніш, люблю тебе. Голосно співаємо. Мамо, мамо, ластівка моя, мамо, рідна, я твоє маля. Мамо, мамо, ластівка моя, мамо, рідна, я твоє маля. Дощиком живим зрошуєш мене, в серденьку моїм любов живе. Мамо, мамо, ластівка моя, мамо, рідна, я твоє маля. Мамо, мамо, ластівка моя, мамо, рідна, я твоє маля. Мамо, рідна, я твоє маля.
Ось такі квіточки для мами. Мами прийдуть ввечері і скажуть, а звідки ці квіточки? А це малята, їхні діточки назбирали.
Ми є.
Свято восьмого березня, дітки.
Мама. Кіточки, мама.
Свято восьмого березня осяяне сонечко. І всі люблять, коли прокидаються, зловити сонячного зайчика. Да? Він нам дарує зразу посмішку. У сонечка є свої дітки, сонячні промінчики. А цікаво, чи є мама у самого ж сонечка?
Як ви гадаєте, є? А про це нам знаєте, хто розкаже? Вова! Так, але він теж перший раз, поплескайте йому голосно-голосно, бо він перший раз. А ми йому всі разом допоможемо. Допоможемо, малята?
Да.
Голосно. Ми.
Да.
Голосно. Ми. Косеня. Мене З милом. Допомагайте! Щоранку мама миє і вранці сонечко встає щодня за небо краю. Допомагайте, Тюша. Мабуть, і в нього мама є, бо хто його вмиває? Молодець! Вова, отак, Вова, отак, ручку, так. Ось, молодець. Ой, а ви знаєте, сталася пригода. Маленьке кошенятко загубило свою маму. Плаче бідне, ходить двором і не знає, що робити. Може, ви бачили його маму?
Ні, папа.
Не бачили? А ви знаєте, малята, ми хочемо вам всім розказати таку казочку, як кошенятко шукало свою маму і як всі йому допомагали. Але ось біда. Прийшов такий страшний вірус, грип, і наші актори захворіли. І що, лишимось без казочки? Ні. А давайте ми попросимо, у нас тут є дорослі в залі, щоб вони нам допомогли казочку зіграти. Попросимо?
Да.
Нам потрібно зіграти корівоньку і мишку.
Ми?
Слова ми дамо, діткам не пропонуємо, тому що треба слова прочитати. Шановні дорослі, хто не боїться, хто нам допоможе зіграти?
Хто нам допоможе?
Ой, Лариса Миколаївна, зіграйте нам, будь ласка, ми, маму мишку.
Можна вас? Ось слова.
Так, а ще нас корівоньки немає. Ого, а ну будьте корівонькою, а хто буде мишкою? Хто буде мишкою? А ти в нас хто?
Ольга Вікторівна, давайте мишкою будете, давай.
Ти в нас песик.
Я.
Так, Ольга Вікторівна, допоможіть нам, будь ласка.
Допоможу. Сиди, сиди гарно.
Так. Ось у нас є у всіх героїв, є наряди. Де наша ворона? Ворона. Ворона, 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 ворона.
Ой!
Так. А де наш песик? Де наш песик? Так. А ну скажете. Сідай, сідай. Сідай. Так. А де наша кіця? А у нас буде мама кіця. Так, ну що ж, готові слухати? Плескайте голосом. Кошенятко загубилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує Про горе.
Тут ворона прилетіла. Дай, дай, киці.
Походжає, склавши крила.
Запитало кошеня.
Мама, ти мені?
Мама.
Ні, у тебе, ні, у тебе крил нема.
Голосно.
Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу це подвір'я. Поможу тобі кракра. Я під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий, довгий хвост і сіра спинка.
Полетіла ворона, полетіла. Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно. Кажи, мамо, я я.
А вона йому, а вона каже: дурненьке, ти великий, а я маленька. В мене лапочки такі, а у тебе он які, покажи, які в тебе лапки. Ой, які котика лапки. Ні-ні-ні, шукайте маму із великими ногами.
Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги.
Мама!
Запитало кошеня. Мама, голос, ти моя. А, во- а корівонька?
До себе не лізь. Мій синочок не такий. Зовсім не такий. Мій великий, ти малий. На ногах копит нема, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами. Біля будки твоя мама.
Це моя мама ходить.
Голосно, давай.
Мама,
Це я
папку нельзя.
Покажи вуса.
Я.
А собачка каже.
Оля! Медведі!
Для нього сіре. Коти. Ми коти.
Виліз осінь березень. Ау, забирай до мене. Наша біля печеру. Воно, воно грає між косами.
Киця запитала.
Мяу-мяу-мяу, де, синочку, ти гуляв? Зранку я тебе шукала, сніданок готувала.
Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала. Ну що, сподобалась вам казочка наша? Де наші герої? Давайте поклоніться.
Де Макс Клай?
Де наші герої всі? І поклоніться. Ось так. Молодці.
Ти
Ну що ж, кожна мама велика трудівниця. В неї роботи зранку до пізньої ночі, з пізньої ночі до самого ранку. Що мама вдома робить? Що мама вдома робить? А?
Їсти
Складає, застеляє ліжко. Ще що робить? Їсти готує. Ще, Нікіта, що мама робить?
Морські годує.
Що? Пирожки пече, так, ще що робить? Прибирає, замітає, за вами іграшки складає. Складає за вас. А ви мамі допомагаєте? А замітати вмієте? А зараз ми це побачимо. Ми з вами пограємо в гру, чи побачимо, чи гарні ви мамині помічники.
Це мамі.
Є у нас віники. І десь посеред кімнати взялися м'ячики.
Я.
Так. І нам треба ось один м'ячик. Так. А ось другий м'ячик. Нам треба двох маминих помічників. Щоб побачити, хто вправніше замете. Треба м'ячик. Ми таке робили на фізкультурі, тільки в нас був не віник, а паличка.
Я. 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 Я.
А може ми лічилочкою порахуємо?
Я. Я.
Ну, хто лічилочку знає?
Я. Я.
Ну, давай, Даня.
Я. Я знаю.
Давай, полічи, хто буде грати в нас перший спочатку.
Від початку. Тільки голосно.
Давай, голосно, голосно.
Бігли коні, бігли коні, під боками, золотими копитами. День вряз, вийшов князь, упади
І, і, упав у чорну.
грязь.
Перший буде Даня.
Ой, це Вітя.
Вітя.
Ну і, мабуть, той, хто лічилочку розказував. Так. Так, Вітя і Данечка. Ну що ж, треба м'ячик обвести навколо пірамідки віником. Беремо віник в руки.
Тримаємо.
Ну, а ми їм, давайте, щоб почалася гра, які чарівні слова сказати треба?
Один, два, три, гру почали.
Один, два, три, гру почали! Вітя! Вітя! Вітя!
Даня! Вітя! Вітя! Вітя!
Вітя!
Молодець!
Ну, а тепер давайте піде Даринка і Ілюша. Побачимо, хто в нас вправніший, хлопчик чи дівчинка. Даринка, йди до Ольги Михайлівни.
Даринка, до мене швиденько.
Ілюшка, давай сюди. Так, ну давайте чарівні слова.
Один, два, три, гру почали.
Почали! Даринка!
Ой, Даринка справжня господиня.
О, молодець!
Молодець.
Молодці! Ну і ще хто буде? Давай, Вова, Нікіта. Ну давай, Нікіта.
Ходи, Вова, до мене.
Іди до Ольги Михайлівни, хлопці.
Ні, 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 ні.
Так.
Давайте ще раз. Один, два, три, гру почали.
Молодець, подивись, як грає.
Я, я.
Так, ну ще хто в нас не грав? Ваня і Вова? Ходи, Вова і Ванечка. Ванюша, ходи, будеш допомагати.
Ваня, ходи.
Так, граємо останній раз. Давайте.
Один, два, три, почали.
Почали! Ваня, скоренько, скоренько, Ваня. Ой-ой-ой, тихо, поможи. Не сильно. Скоренько, Ваня.
А, хазяйські по всьому столу помите. Опа! Молодці!
О, молодці! Давайте їм поплескаємо. А ще у нашої матусі є дітки-розбишаки. Вони не люблять складати свої іграшки. Все в них по кімнаті розкидане. І кубики, і машинки, і конструктор. Допоможемо позбирати? Так, а тепер дивіться. Сюди ми будемо складати кубики. Так. Сюди будемо складати конструктор. Вітя. А в третій обруч будемо що складати?
Машинки. Беріться за ручки. Ставайте в коло. Нікіта, Нікіта. За ручки. Побачили, куди що класти? Мамонько, мамонько, ми тобі поможем, приберемо скоріш, все зробити зможем. Віник в руки брали, чисто замітали, іграшки з підлоги дружно прибирали. Дарина, куди машинки? Куди машинки? Давай, клади, клади, клади. Клади голову. Ну що, все поприбирали? Ну сідай. Ну сідайте, сідайте.
Молодці.
А може наші гості допоможуть нам прибирати? Дітки, допоможете?
Так.
Да.
Так.
Зараз беріться за ручки, будемо ставати в коло.
Вставайте.
Бачу.
Ярославчик.
Одна має іграшка лишитися, щоб ми бачили, куди вставати. Давайте мені ручки.
А дітки з п'ятої групи співаємо пісеньку, а ми співаємо.
А ми співаємо.
Співаємо.
Мамочко, мамочко, ми тобі поможем, приберемо скоріш.